Всім доброго дня. Їдемо на Теслі Європою з України, з Чернівецької області. Зараз у Польщі. Така досить цікава поїздка. Проїхали вісімсот плюс кілометрів. Немає нічого сложного з зарядками, лише зарядки всі різні. Одні зарядки приклав карточку, зняло певну суму, машина зарядилася до повної батареї і остальну, остальне вернуло здачу. Одні зарядки треба мати додаток, є зарядки Go to You, лише дуже мало, і через Go to You можна під'єднатися до других станцій, теж не до всіх. І так я так розумію, що найрозширені це Ionity. Ми їдемо в сторону Німеччини. Бачу, що в Німеччині їх досить багато є. Так, в общем, сложного нічого нема, можна їхати на електромобілі. Єдине, що треба розчитувати з часом, бо на автомобілю з Д В С там заїхав, залив п'ятнадцять минут і поїхав. А тут треба минут сорок постояти на заправці, щоб заправитися. Часом годину. Плюс-мінус. Якщо є час, то досить зручно, досить комфортно їхати на автомобілі. Ще де є автопілот, там взагалі краса. Зараз в Німеччині знаходимося, заряджаємося на Ionity. Станція має триста п'ятдесят кіловат. Дуже круто, да? І до неї можна під'єднатися через додаток Go to You. Також на Greenway теж можна під'єднатися на Go to You. І там з плюс-мінус дозволеною швидкістю де сто двадцять, де сто тридцять, то на триста п'ятдесят кілометрів хватає заряду. Це з кондиціонером, музика, навігація, все як положено. Як, їдемо як нормальної машини. Ну, заряджає дуже скоро, там минут п'ятдесят і від десяти відсотків до... Зараз у нас вже є дев'яносто дев'ять. В общем, нічого нема страшного. Через додаток Go to You е, багато де можна під'єднатися до різних е, станцій, і вона чітко бачить, де вони розміщені. Продовжуємо їхати далі. Продовжуємо нашу поїздку. Вже вертаємося додому, були в Польщі, у Німеччині, в Чехії, тепер далі в Польщі доїжджаємо вже до кордону України. Їхати комфортно, машина класна, їде класно. Е, автопілот працює досить чітко, хватає просто там тримати так руку, щоб е, вона час від часу запрошує, щоб тримати руку на рулю. А так не напрягаєшся. Тобто порівняно, як їхав з такою машиною, там дизельною, да, що не було автопілота, там було дестрой, цей адаптивний круїз, але рулювати треба було самому, то це, типу, можна сказати, що наполовину легше цим їхати, наполовину, наполовину комфортніше. Єдине, що по розходу, то ще точно не знаю, вже буду бачити, буду вдома, буду рахувати кілометраж. Але замітно, так, замітно нормально, що набагато дорожче. Так як попередня машина брала сім літрів на сто кілометрів, плюс-мінус, то тут полюбе набагато дорожче вийде, буде десь десять літрів, якщо не дванадцять. Якщо перевести це на солярку ці гроші. Але по комфорту так же само, суттєво краще. В общем, проблем нема. Е, їхали в Чехії, деякі моменти такі були з зарядками, що там не було. Зазвичай заряджаємося на Іоніті. А були якісь інакші, інакші фірми, я не пам'ятаю, які фірми, да, то важко підключитися, до декотрих взагалі не можеш підключитися. І саме більша проблема, що на кожну електростанцію заправку треба скачати свій додаток і зареєструватися, і на всіх реєструєшся по-різному. Тобто кожна фірма собі зробила е, свій підхід до реєстрації. Тобто на одних можеш зареєструватися, на одних взагалі не можеш зареєструватися. Е, Go to You, я так розумію, що вона багато з ким співпрацює, з якими фірмами, да? То, тобто багато де можеш підключитися під Go to You, е, з додатка Go to You, і це є дуже зручно. Тобто його поповнив собі і сміло можна їхати. А багато станцій, яких є, що потребують тільки свого додатка. І це трошки незручно. А в загальному то нормально, хватає типу заряду, хватає там триста п'ятдесят чотириста кілометрів спокійно можна виїхати без всяких проблем від зарядки до зарядки. Ну і так скорість тримаємо плюс-мінус там сто сорок на автобану, де дозволено сто сорок, сто двадцять, де дозволено сто двадцять, плюс-мінус так. І доста, можна сказати, що нормально, на нормальний кілометраж хватає. Значить, підсумок нашої поїздки. Ми вже в Україні, минули Коломию, їдемо до Чернівців. Зарядилися останній раз у Перемишлі, у Польщі, це плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів до кордону. І плануємо доїхати до Чернівців. От зараз показує навігація, що ще десять відсотків нам залишиться до того, якщо ми доїдемо до Чернівців.
В загальному плюс-мінус на круг е, чотири тисячі кілометрів. Це була Польща у нас, е, Німеччина, Чехія, ще раз Польща і тепер Україна. Всім гарного перегляду. Кого що цікавить, пишіть в коментарях. Кому цікавий канал, підписуйтесь на канал. Всім хорошого часу.